Ось це так! Це ціла індичка для мене? Вона така смачна. А що в тебе, Сенді? А в мене величезна смажена індичка. Це ж моя улюблена страва. Скоріше б спробувати. Хто перше розпочне? Камінь, ножиці, папір. Ура! Перемогла. Починаю перша. Давайте спробуємо. Що? Так у мене шоколадна індичка. Як круто! Мені дуже подобається. Це навіть крутіше, ніж справжня. Я неймовірно щаслива. Вона така смачна, скільки шоколаду всередині. Смакота. Мені дуже подобається. Сенді, не заздри. Але в мене шоколадна індичка. Що? Я скоріше хочу спробувати свою індичку. Яка ж буде в мене? Давайте відріжемо ніжку. Подивимось. Так. Ух ти! Так це справжня. Спробуємо. Неймовірно. Так, прям все так, як я люблю. Смачно. Готова з'їсти всю. А ти не заздри. Добре. Що мені зробити з моєю шоколадною індичкою? Точно. Потрібно її розламати молотком. Так. Пару ударів. І шоколадна індичка має розвалитись. Подивимось. Виходить. Клас. Молоток можна прибрати. І так, беремо шматочок побільше. Ух ти, як смачно! Ось це так, смакота. Мені подобається. Агов, що відбувається? Сенді, ти можеш їсти акуратніше. Що, Ема? Вибач, бензопила шуміла, я нічого не чула. Я вирішила розпиляти її і подивитися, що всередині індички. Ого! Так всередині соус. Ось це так. Цікаво його спробувати. Відірвемо ніжку індички, а тепер занурюємо у соус. Божественно! Спробуємо. Як же смачно! Який аромат! Це у сто разів смачніше. Ема, ти навіть уявити не можеш. А мені й не треба. Я насолоджуюсь шоколадом. Ух ти! Це ж медове желе! Супер! Хочу скоріше спробувати. Сенді, тепер у тебе шоколадне. Ага, у мене шоколадне. Прикольно. Так, Ема, давай ти перша почнеш. Куштуй своє. Звісно. Давимо. Ох, не виходить. Давайте знімемо кришку, а тепер надавимо знову.
Так, так набагато краще. Ну, подивись. Спробуємо. О, смакота. Смачно. Реально? Я також хочу спробувати. Давимо. О! Тож вся пляшка була шоколадною. Ось це так! Я в шоці. Такого я точно не очікувала. Всередині купа ем енд емс. Обожнюю ці цукерки. Вони такі смачні, і шоколад ще більше шоколаду. О, як смачно! Ема, а ти їж своє медове желе. Я теж не відмовилась би спробувати шоколад з ем енд емс, але Сенді зі мною ніколи не поділиться. Я буду їсти своє желе. Воно ще зі смаком газовки. І так додаємо ментос. Щоб желе само вийшло з пляшки. Так, додаємо. Реально працює! Все желе вийшло із пляшки. Ось це так! Вперше таке бачу. Що? Хочу спробувати. Як цікаво. А ну-ка. Ммм, смачно. Ема, поділись зі мною. Дякую. Смачно. Як класно. Обожнюю картоплю фрі з Макдональдса. О, Сенді, а в тебе шоколадна чи звичайна? Ага, у мене шоколадна картопля фрі. Крутяк. Хочу вперше спробувати. Так, так, візьму одну. О, вона така м'яка. Прикольно. Ніколи таку не їла. А це ще й смачно. О, чудово. Так, що придумати? О, картоплі потрібен соус. О, Сенді, ти дивись, куди кришки кидаєш. Ой, пробач, я забула, що ти поряд. І так, поливаємо нутеллою картоплю фрі. Готово. Яка вона яскрава. Виглядає дуже апетитно. Ще трохи. Чудово. Так, оцінимо на смак. Так, це ідеально. Не можу перестати її їсти. А, дуже смачно. А що мені придумати? Точно, мені потрібен соус. Використовую сирний соус та кетчуп. Змішуємо. Більше соусу. Супер! Ось так. Так, мені подобається. А тепер спробуємо. Як багато картоплі фрі. Хочу з'їсти всю, всю картоплю фрі. Вона з соусом стала набагато смачніше.
Реально? А моя вже теж смачна. Спробуємо упаковку. Так. Вона шоколадна. Ура! У мене ще й упаковка шоколадна. Правда? А раптом у мене також упаковка шоколадна. Потрібно спробувати. О, о, ні. Фу, вона з паперу. Яка гидота. Нічого смішного. Це червоний перець? Жах! Він дуже гострий. Сподіваюся, що я маю шоколадний. І у мене червоний перець. Як же страшно. Ема, ти перша починаєш. Ні, ти. У мене є ідея краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться, то і їсть перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся спітніла. Почекайте. Що це? Оу, спробуємо. Так у мене шоколадний. О, стрілка перестала крутитись, і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. А, ой, а. Мм, ой, як смачно. Ха-ха, обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче. Прям весь рот опалює. О, ой-ой-ой-ой. Подивись, що у тебе. Добре, якщо Сенді було гостро, то в мене точно шоколадний. Не так страшно, спробуємо. Мм, сподіваюся, що Сенді мене не дурила. Що? Не зрозуміла? Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок. Готова? Ема, з тобою все гаразд? Тобі не гостро? Ось зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині пожежа. Так все-таки він реально гострий. Пробач, Сенді, воно саме з себе вийшло. Яка мила шоколадна акула. Краса! А я нічого не маю. Дивно. Порожньо? Мені нічого не поклали. Ема, починай перша. Я з радістю. Спробуємо шоколадну акулу. Подивись, вона у мене наче хвилями пливе. Мені потрібен ніж. Розділимо акулу. Нарізаємо на шматочки. Так, ось так, отак. Ось це так. Зі справжньої акули вона б також вчинила. Ні, але ж у мене вона шоколадна. Я можу з нею робити все, що захочу. М, а тепер можу спробувати. Як смачно! Так, мені подобається. З'їм кожен шматочок.
Ще. Клас. Поки Ема зайнята, я вкраду кілька шматочків шоколаду. Ей, Сенді, я не дозволяла. Це моя шоколадна акула. Але я вже забрала шматочок, і його треба швидше з'їсти. Що? Сенді, подивись нагору. Що там? А, як багато води! Я вся мокра. Ого, так це ж мармеладна акула. Як круто! Вона така смачна, просто смакота. Мені також круто пощастило. Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна.
Um.
Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить.
Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота, мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт, спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку тридцять п'ять, розділ п'ятнадцять, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно. А, а ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так. Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі?
Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону. От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки у моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя. Своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело. Клас! Ось це життя! Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Ммм, червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась?
Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О дев'ятій вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота. Виглядає жахливо і на смак справжня гидота. Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду. І мені бути голодною? Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах! Таке життя мені не подобається. Що ж це? Е, що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі сто. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимось!